Говорити про стан розвитку та перспективи сільського господарства у Івано-Франківській області депутати вирішили не в сесійній залі, а на полі. На Коломийщину колег запросив депутат обласної ради та водночас засновник кількох фермерських та сільськогосподарських підприємств Петро Книшук.
Щиро дякую сьогодні всьому депутатському корпусу, голові Олександру Максимовичу за те, що було прийнято рішення провести виїзну сесію по сільському господарству у наших господарствах. Коли я це ініціював, моя думка була про те, щоб дати поштовх для розвитку сільського господарства на Івано-Франківщині. Адже не секрет, що всі ті добрі справи, які є в нашій державі, вони в першу чергу йдуть з Івано-Франківщини, вони йдуть із Галичини. Тому я хотів би, щоб сільське господарство в нашій області розвивалося більш швидкими темпами,
Гостям і справді є що показати, адже засновані родиною Книшуків ТзОВ «Прут-Генетик» та фермерське господарство «Прометей» успішно працюють на території Коломийського та Снятинського районів. На полях загальною площею майже 6 тисяч гектарів вирощують зернові, технічні та кормові культури, сіють лише найкраще насіння, віддають перевагу українським сортам.
Часник сорту козацький, озимий часник.
Це який сорт? Це китайський чи наш?
Ні, це є наш. Ну, раз козацький, то це вже є наш.
Я жартую.
Ми не планували минулого року його садити, того що на початку сезону ринок часнику був дуже в'ялий, але в кінці, коли почався ажіотаж за часником, в зв'язку з тим, що Китай десь там зменшив площі під часником, ми його посадили вірніше, розсадочно-посадочною машинкою з зубчика, і зараз тут є 18 гектарів.
Мають газди більше двох сотень племінної великої рогатої худоби і свині, розводять їх згідно з міжнародними стандартами. За рік кожна корова дає майже 5 тисяч літрів молока. Є в господарстві і справжній парк найнеобхіднішої техніки – комбайни, трактори, вантажні автомобілі. Збирали усе поволі, адже техніка не дешева. Зате тепер процес обробки рослин, збору урожаю чи догляду за тваринами набагато легший. Щоправда, без людських рук все одно не обійтися. Завдяки успішній діяльності підприємств до 200 осіб мають стабільну роботу.
Принципово ранні овочі – це капуста, огірки, помідори і цибулю ранню, яку ми садимо з розсади, ми гербіцидами не обробляємо. Відповідно, це треба проривати, це треба просапувати бур'яни, тому все-таки людський фактор ніхто не відміняв.
щоб люди в першу чергу мали роботу, щоб вони мали зайнятість, щоб вони не їздили за кордон.
Я хотів би зауважити, щоб бюджет, наш обласний бюджет, в першу чергу, працював на громаду нашого краю. Адже це є робочі місця, це є зайнятість, це є повернення відрахувань в бюджет у вигляді податків у наш же той же обласний, районний і місцевий бюджет. Крім того, я хотів би привернути увагу для депутатського корпусу, для сільських голів, для працівників, які займаються земельною реформою, це в першу чергу землепорядників, щоб ми зрозуміли те, що земля – це є основний засіб виробництва в сільському господарстві.
Розвиток сільського господарства – важливий пріоритет, каже голова обласної ради Олександр Сич. Завдяки увазі до цієї галузі, нормативно-правовому врегулюванні та сприянні держави ми можемо вийти на передові місця в Європі. А такі господарства, які створили Книшуки – показник та взірець для інших.
Коли ми їхали в автобусі, і наш колега, господар, коментував, які це поля, яка розсада, капуста, все решта. От, він в тому числі весь час намагався нам піддати точку зору, знаєте, що не все найкраще за кордоном, не все ми повинні мавпувати, переймати. От, розказував про те, як приїжджав сюди депутат польського сейму, і просто якими широкими очима він дивився на ці поля, от, на ці врожаї, на культуру ведення господарства і тому подібне. Або знову ж таки, коли він розказував про те, от, які селекції він тут вирощує, от, ну, далеко не завжди в нього є закордонне насіння. Є чому і в нас навчитися, тому нам треба не тільки переймати щось краще в світі, але плекати те, що ми маємо.
Олександр Сич запевнив, обласна влада ймовірно внесе зміни до бюджету, аби підсилити аграрні програми фінансово. Також депутати планують звернутися до Кабінету міністрів і Верховної Ради, аби вже з Києва звернули увагу на місцеві проблеми. А у жовтні депутати знову планують виїзну сесію. Її тема – використання лісових ресурсів.